Мешканців Ж К «Жуковський» під час відключень світла рятують акумулятори. Без них, кажуть, по шість годин сиділи би у суцільній темряві і без води.
Коли відключене світло, у нас в під'їзді завжди є світло і також ліфт працює. Ну, це дуже допомагає, особливо з дитиною, тому що без ліфта достатньо складно на високі поверхи піднімати і коляску, і дитину. Тому це дуже класно, коли є можливість хоча б під час відключення рухатися ліфтом.
Перші акумулятори з'явилися декілька місяців тому завдяки програмі «Гріндім». Роботи одного вистачає на десять годин.
Ось у нас встановлені такі дві вежі високовольтних акумуляторів. Зверху ми бачимо, тут знаходиться це пристрої керування акумуляторними блоками та самі акумуляторні блоки. Та інвертор гібридний потужністю близько тридцяти, ну не близько, а тридцять кіловат. Коли були блекаути, навіть була така проблема, що в квартирах, звісно, зникає світло, але люди не розуміють, чи це в них вибило, чи це зникло світло, бо дивляться, ліфти працюють, освітлення працюють, насоси працюють, все працює. Тому пройшли дуже легко.
Нині у домі вже встановлено тридцять шість акумуляторів, їх вистачає протриматись дві доби без світла. Втім, кількість приладів невдовзі зросте удвічі.
Змінились умови програми GreenDim. По нових умовах вони дозволили ставити в два рази більше акумуляторів, тому вже зараз тут стоїть в два рази більше акумуляторів, тобто може хватати ще надовше. Ми поступово вводимо в експлуатацію станції, тому що у нас чотири будинки. Наразі два ми вже ввели, вони повноцінно працюють, два зараз на різній стадії реалізації. Один буквально днями ми ще запустимо, буквально там два-три дні, у нас сьогодні вже заплановано відвантаження обладнання якраз. І потім десь за два-три тижні, <laughs> як кажуть, ми плануємо запустити останній наш будинок.
Крім цього, допомагають при відключеннях сонячні батареї.
Грудень місяць двадцять четвертого року, так? Ми спожили близько двох тисяч, а вироблено було близько чотирьохсот. Тобто десь одну п'яту, навіть в грудні, коли був туман, не було сонця, десь одну п'яту ми самі виробляли.
Експерти радять українцям і далі запасатись подібними приладами, адже Р Ф не припинить енергетичний терор.
Що стосується енергоресурсу, так екофлошки, так різного роду великі павербанки, акумулятори. І моя рекомендація в першу чергу забезпечити у нормальному циклі роботи точну техніку, тобто та, яка страждає сильно від оцих відмикань. Стабільність – це є те, що забезпечить нормальне функціонування вашого обладнання, вашій домівці. От це необхідно зробити, і це не так дороговартісно.
В разі, якщо в будинку створені О С Б Б чи Ж Б К, він може подати заявку до фонду енергоефективності і долучитись до програми «Гріндім». Якщо виконати всі умови, можна отримати грант на встановлення теплових насосів чи сонячних електростанцій. сімдесят відсотків їхньої вартості оплатить фонд, решту, включно із роботами із встановлення обладнання, мешканці будинку. Артем Ліфінцев, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.